Мир вам! Господь закликає нас жити по духу. І дух, він має бути над душою. Дух має керувати нашим життям. І Господь каже: але я кажу вам, хай дух керує вашою поведінкою, тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури, бо все, чого вона бажає, проти духа, все, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Господь каже, що душа, вона противиться духові, а дух противиться душі. Дух противиться гріху. Дух до ревності любить Слово Боже, а душа любить гріх. Душа любить оті всі речі. І зараз ми з вами прочитаємо очевидні вчинки нашої гріховної натури. Наше тіло, що воно любить, наша душа. Блуд, нечистота, розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розврат, єресі, заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю, якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону. І ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями й лихими бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові, не будемо чванливими, не будемо гнівити одне одного і не будемо заздрити одне одному.